Вітаю, шановні учасники конференції. Сьогодні тема нашого, нашої зустрічі буде новації податкового законодавства, адже ви знаєте, рік починається завжди з нових показників, і в минулому році, дві тисячі двадцять другому, було прийнято ряд законодавчих новацій, які розпочинають діяти саме в дві тисячі двадцять третьому році. Тому почнемо нашу конференцію саме з тих важливих цифр, які будуть впливати на оподаткування. Це в першу чергу розмір мінімальної заробітної плати і розмір прожиткового мінімуму, встановлений для працездатної особи. Ці показники саме відповідно до норм податкового кодексу впливають в першу чергу на розрахунки з найманими працівниками і, зокрема, на податкову соціальну пільгу, на розмір єдиного соціального внеску. Тож все починаємо по, по черзі. Розмір мінімальної заробітної плати на дві тисячі двадцять третій рік, відповідно до закону про державний бюджет на двадцять третій рік, встановлено в розмірі дві тисячі шістсот, шість тисяч сімсот гривень. Розмір прожиткового мінімуму на працездатну особу дві тисячі шістсот вісімдесят чотири гривні. Єдиний соціальний внесок, ви знаєте, мінімальний його розмір розраховується, виходячи із розрахунку двадцять два відсотки від мінімальної заробітної плати. Відповідно, шість тисяч сімсот множимо на двадцять два відсотки, отримуємо тисячу чотириста сімдесят чотири гривні. Тобто це є розмір мінімального страхового внеску, який мають забезпечити як роботодавці, так і суб'єкти господарювання, підприємці приватні, які працюють відповідно за себе. Тобто кожен місяць підприємець має сплачувати розмір єдиного соціального внеску не менше як тисячу чотириста сімдесят чотири гривні. Що стосується ще роботодавців, то, е, розміри відповідно мінімальної заробітної плати впливає на, е, максимальну суму страхового внеску. Тобто п'ятнадцять розмірів мінімальної заробітної плати множимо і маємо сто тисяч п'ятсот гривень. Це є максимальна величина бази нарахування єдиного соціального внеску. Що стосується максимальної суми самого страхового внеску, то відповідно від цієї суми беремо двадцять два відсотки, отримуємо двадцять дві тисячі сто десять гривень. Це стосується в першу чергу роботодавців. Так само розмір мінімальної заробітної плати впливає на розмір відрядних. Якщо говорити про відрядні в межах України, то їх граничний, гранична сума, яка не підлягає оподаткуванню, становить шістсот сімдесят гривень. Якщо ми говоримо про добові за межами України, там сума стала вісімдесят євро і вона не змінилася. Далі будемо говорити про платників єдиного податку, адже розрахунок мінімальної заробітної плати, розмір мінімальної заробітної плати і розмір прожиткового мінімуму на працездатну особу впливають саме в першу чергу на платників єдиного податку, на ставку, яку вони сплачують, і обсяг доходу, який дає право перебувати на спрощеній системі оподаткування. Як ми вже говорили, мінімальна заробітна плата встановлена в розмірі шість тисяч сімсот гривень. Відповідно, той розмір доходу, який дає право платникам єдиного податку фізичним особам перебувати на спрощеній системі оподаткування, у дві тисячі двадцять третьому році буде становити для першої групи один мільйон сто вісімнадцять тисяч дев'ятсот гривень, це сто шістдесят сім розмірів мінімальної заробітної плати. Для другої групи вісімсот тридцять чотири розміри мінімальної заробітної плати, це п'ять мільйонів п'ятсот вісімдесят сім тисяч вісімсот гривень. І для третьої групи тисяча сто шістдесят сім розмірів мінімальної заробітної плати, відповідно, граничний розмір доходу, який дає право перебувати платникам третьої групи фізичним особам на спрощеній системі оподаткування, становить сім мільйонів вісімсот вісімнадцять тисяч дев'ятсот гривень. Тобто розміри <clears throat> ці, які я перелічила, дають право платникам єдиного податку перебувати на такій системі оподаткування. Що стосується розміру самого єдиного податку для платників першої, другої групи. Третя група, зрозуміло, там все без змін, це є три відсотки, якщо з П Д В, якщо п'ять відсотків без П Д В і спеціальний режим два відсотки, він залишається. А що стосується першої групи, то перша група, відповідно, максимальний розмір єдиного вне-, єдиного податку становить до десяти відсотків від прожиткового мінімуму на працездатну особу. Відповідно, це двісті шістдесят вісім гривень сорок копійок. Друга група платників єдиного податку, тут же розмір самого податку прив'язаний до мінімальної заробітної плати двадцять відсотків, тобто максимальний розмір ставки єдиного податку становитиме тисячу триста сорок гривень. Зауважте, що в минулому році мінімальна заробітна плата на кінець року так само була шість тисяч сімсот гривень, але ви сплачували інший податок, тому що для розрахунку береться той розмір мінімальної заробітної плати, який встановлений станом на перше січня поточного року. Ну і четверта група, там в залежності від кількості землі в користуванні, там відповідно розмір не впливає мінімальної заробітної плати. Що ще хотіла нагадати, в першу чергу це бухгалтерам, ну і, в принципі, роботодавцям, які мають найманих працівників. Це розмір податкової соціальної пільги. Так само гранична межа доходу, яка дає право на застосування податкової соціальної пільги, і розмір самої податкової пільги залежить від розміру прийнятих соціальних стандартів. Якщо буде вас цікавити це питання, будь ласка, ви звернетесь до третього слайду і побачите, які розміри відповідно податкової соціальної пільги ви маєте право надати своїм найманим працівникам у дві тисячі двадцять третьому році. Це пільга може бути звичайна три тисячі сімсот шістдесят гривень, розмір доходу, який дає право на застосування такої пільги, а відповідно сама пільга тисяча триста сорок дві гривні. Для батьків, які мають дітей, не забувайте, що цей розмір три тисячі сімсот шістдесят множиться на кількість дітей, а сама пільга становить дві тисячі тринадцять гривень. Підвищена пільга відповідно до Податкового кодексу пункту сто шістдесят дев'ять один три це буде дві тисячі тринадцять гривень, і максимально підвищена пільга це буде дві тисячі шістсот вісімдесят чотири гривні. Тобто, якщо буде потреба, будь ласка, звертайтесь до цього слайду. Що стосується тих пільг, які прийняті були в минулому році і стосуються, відповідно, вони поточного дві тисячі двадцять третього року, то в дві тисячі двадцять третьому році припиняють дію деякі податкові пільги. В першу чергу це пільги, які надавались галузі кінематографії, космічної діяльності і постачання програмної продукції. Крім того, до першого січня двадцять третього року була така тимчасова пільга, яка надавалась готелям і подібним засобам тимчасового розміщення щодо оподаткування П Д В, але, незважаючи на те, що ця пільга перестала діяти в тому вигляді, якому вона була, вона продовжує надаватися відповідно до пункту В підпункту сто дев'яносто три один статті сто дев'яносто три Податкового кодексу. Тобто ця пільга продовжує діяти. Що стосується ще новацій податкового законодавства, то в першу чергу хочу звернути увагу платників податку на додану вартість, це впровадження нової версії У К Т ЗЕД. Ця версія буде побудована відповідно на, ну, на основі гармонізованої системи опису і кодування товарів версії двадцять другого року і комбінованої номенклатури Європейського Союзу двадцять другого року. Ще зразу в цьому ракурсі хочу звернути увагу тих суб'єктів господарювання, які використовують касові апарати або звичайні Р Р О, або програмні і здійснюють продаж підакцизної продукції. Знову ж таки, враховуючи те, що ви маєте в розрахунковому документі обов'язково вказувати ну, при продажі саме підакцизної групи товарів код У К Т ЗЕД, то врахуйте цю інформацію і обов'язково звертайте увагу на супровідні документи, тобто на податкові накладні постачальника такого виду вашої акцизної продукції, для того, щоб правильно вказати цей код. А так, як ви знаєте, в реквізитах чеку обов'язково мають бути зазначені ці відомості.
М, Податкові новації дві тисячі двадцять третього року також стосуються, м, змін у, е, порядку звіт-, ну, не, скажімо так, не порядку з-, звітування, а в, в самому звітуванні платників, е, податків. Е, чому? Тому що дві тисячі двадцять третій рік буде першим роком, в якому, м, будуть вперше звітувати. Це, е, будуть подавати звіт про контрольовані, е, іноземні компанії, буде подавати звіт, е, у вигляді розрахунку мінімального податкового зобов'язання і, е, звіт для резидентів Дія Сіті. Тобто перший звітний період для них дві тисячі двадцять третій рік. Хоча, в принципі, вони працювали за такими системами в минулому році. Тому зверніть, будь ласка, увагу на цей слайд, якщо буде така потреба. Що стосується, м, ще змін, то, е, це в першу чергу стосується платників, е, податку на прибуток. Е, запроваджено сплату авансових внесків з податку на прибуток, е, за кожний пункт обміну іноземної валюти. Е, знову ж таки, е, там буде, е, скажімо так, е, сплачуватись те- цей звіт з першого січня дві тисячі двадцять третього року по тридцяте червня дві тисячі двадцять третього року із застосуванням коефіцієнту нуль тридцять три, а надалі з липня двадцять третього по тридцять перше грудня двадцять третього із застосуванням коефіцієнта нуль шістдесят шість. Якщо буде потреба, будь ласка, зверніться знову ж таки до цього с-, ем, слайду. Е, дві тисячі двадцять третій рік також є роком, в якому будуть подаватися звіти за новою формою. Це в першу чергу стосується податку на прибуток, декларації про майновий стан і доходи, податку на нерухоме майно відміни від земельної ділянки, е, земельного податку, податку з власників транспорту, декларації з транспортного податку, декларації за місце для паркування і декларації з туристичного збору. Е, що стосується, е, декларації по земельному податку, якщо вас це питання буде цікавити, побачите на цьому слайді ті основні зміни, які містяться у новій формі декларації. Я не буду їх перераховувати, якщо треба, будь ласка, зверніться до цього слайду. Але зауважте, що ці форми діють з дві тисячі двадцять третього року, і, відповідно, якщо ви вже зараз будете звітувати, звітуєте за новими формами. Е, також я хотіла звернути вашу увагу на новації, ну, скажімо так, це навіть не новації, а на порядок оподаткування, е, доходів волонтерів. Навіть це не доходи, а, значить, тої допомоги, яку вони отримують, е, і мають відповідні пе-, певні пільги, е, але при умові, що вони внесені до реєстру волонтерів. Е, на веб-порталі Де Пе Ес України, м, розміщено інформаційний лист номер вісім. Ви можете його знайти в рубриці, е, друкована продукція, а можете звернутися безпосередньо на головну сторінку і в новинах подивитись цей інформаційний лист розміщено. Відповідно, якщо ви є волонтерами або знаєте таких людей, які займаються такою діяльністю, будь ласка, зверніть увагу саме на цей лист. Тут дуже добре, гарно, докладно розписано, яким чином здійснюється оподаткування, звільнення від оподаткування, відповідно, який звіт подавати і як його подавати. Тому, будь ласка, якщо вас цікавить питання волонтерської діяльності, обов'язково ознайомтесь з цим відповідно документом. Це те, що я сьогодні хотіла в першу чергу, на що я хотіла звернути вашу увагу. Також хочу нагадати вам про застосування реєстраторів розрахункових операцій. Раджу тим, хто ще це не зробив і має можливість використовувати в своїй діяльності програмний реєстратор розрахункових операцій. Є версія як і для Android, так і для інших версій. Тому, будь ласка, звертайтесь до податківців, або це Центр обслуговування платників, або це є ГУ Д П С у Рівненській області. До речі, на субсайті ГУ Д П С у Рівненській області розміщено телефони, за якими ви можете звертатись у разі отримання, для отримання консультації, якщо у вас будуть питання. Там є як і звичайні стаціонарні телефони, так і мобільні телефони. Зрозуміло, вони працюють у робочий час. Якщо повітряна тривога, то будете дзвонити після повітряної тривоги. Що стосується ще інформації, яка є на субсайті ГУ Д П С у Рівненській області, то всі новації податкового законодавства, які я говорила, більш розширено з консультації ви можете отримати відповідно із е, тих матеріалів, які розміщені на субсайті ГУ Д П С у Рівненській області, або на звертайтесь до веб-порталу Д П С України tax крапка gov крапка ua. Ще хочу звернути вашу увагу на те, що суб'єкти господарювання, які використовують в своїй діяльності касові апарати, це чи стандартні класичні, чи це є програмні реєстратори розрахункових операцій, зобов'язані забезпечити розрахунок споживачам картками, тобто не тільки готівкою, а і безготівковим способом. Тому зверніть на це увагу. І хочу нагадати про те, що кампанія одноразового добровільного спеціального декларування триває, це так звана податкова амністія, в рамках якої можна задекларувати активи, з яких в попередніх податкових періодах не були сплачені, які були придбані за доходи, з яких не були сплачені податки, таким чином легалізувати свої активи для того, щоб надалі працювати в чисту.
І хочу звернути увагу громадян на те, що з першого січня поточного року стартувала кампанія декларування доходів громадян, отриманих у минулому дві тисячі двадцять третьому році. Це стосується як і тих громадян, які мають в обов'язковому порядку подати декларацію, так і тих громадян, які, е, м-, мають можливість і хочуть скористатись податковою знижкою. Тому, будь ласка, слідкуйте за новаціями податкового законодавства, можете використовувати месенджери, які, е, є в доступі, це є телеграм-канал, це є Viber, це є, е, відповідно Taxbox. Е, будь ласка, звертайтесь до всіх можливих каналів інформаційних податкової служби і отримуйте актуальну податкову інформацію. Наразі дякую за увагу.